Легендарне відео "Трата робуксів". Зараз Макс покаже свій баланс. Сьогодні ми будемо тратити вісімсот робуксів. І це ніякий не монтаж. Про- І, до речі, е, нам з- оплат... Максу оплатили робукси із-за того, що, е, що в нього день народження.
А перша карта на,
Будь ласка, поздравте його в коментарях, якщо вони будуть відкриті, і ще й підпишіться на його і на мій канал. Він буде радий під вашій підписки. Навіть якщо прибавиться один підписник, то все рівно він буде дуже-дуже радий.
на ваш на ваших очах, то я на ваших очах потрачу свої ж робукси. І ще я майже подивилась, бо в Єви досі ноль їх.
Да, у мене ноль, а в нього аж вісімсот.
Будемо купляти.
Давай.
Я хочу купити, хочу купити, я хочу.
Ух. Е, до речі, Макс, не аж так?
Не хватає.
Так, добре, купи щось.
Не хватає, мені хватає, не хватає.
Купи, е, сразу кажу, купи множитель вот цього сто двадцять п'ять робаксів. сто двадцять п'ять робоксів стоїть. Тобі хватає! В тебе лишиться шістсот сімдесят п'ять. А ні, не купляй таке дороге, чути.
Добре, куплю щось друге.
Да, менше ніж сто робоксів закупляй.
Куплю.
Ось такий от крейт ти хочеш купити?
Да, ми.
Він купив це! Не купляй вже за сто робоксів. Так.
Ще я хочу купити щось.
В магазині, в магазині купляй, в магазині.
Вот тут?
Купи якогось пета. Або тобі хватає на пет?
Да, мені хватає.
Limited pet?
А от тут все дороге.
Да, е, і ще й не дуже круто ж таке.
Ми не будемо.
Так, давай предлагаю. Е, Potions. Купляй зелье опыта. За два, за тридцять робоксів він круто купив.
Тратить.
Легендарна трата робоксів. Ще купи, ще купи зелье опыта.
Так.
Тортукіні, драгон фрутіні, іні тралалел, тралала, куркалел.
Ок, все, двадцять два мені хватить. Тепер будемо.
Так, почекай. Схі... Ой, ну ні, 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 точно ні. Е, давай.
Так, давай. Я всі квести виповнив. Вот эти давай обновим.
Да, давай обновим квести.
Так, купляємо.
Все, він обновив квести. Виповни ці квести. Виповни. Давай, ти прямо на Максових очах будемо.
Иду в парк Патапім.
Ем... Да, надеюсь.
Да, тут попортила игру. А я вот, вот такі вот чиклотера бісіклотера.
Да, давай. І виповняй всі ці квести. Надеюсь, ти не зря це купив.
десять Да.
Тортукіні, драгон, фрутіні, іні, тралалело, тралала.
Не зря купив ці робукси.
Він зараз виповняє квести в Brainrot Evolution.
О, п'ять відсотків.
п'ять відсотків вибив.
Надіюсь, один ще випаде.
Тортукіні.
Я випав.
Все, ти виповнив квест? А, ні, ще чуть-чуть.
Я п'ять виповнив.
Тортукіні, драгон, фрутіні, іні, тралалело, тралала, оркалело, оркала, карто хіпопотамо, кокофанто, елефанто.
Я дуже рад. А скільки це ауто стоїть? Скільки воно стоїть? Ой.
Ой, дорого.
А удача. Скільки стоїть?
Удачі в яєчко.
шістдесят дев'ять, мало.
Да, але не, ні, це ж перш, це ж в першому мірі. Ти чого, не купляй лучше цю удачу. Вообще не куп, не купляй,
Добре, я хочу кішка сразу.
щоб відкривати сразу по три яєчка.
Ой, задорого.
Ой, дорого. Дорого, дорого.
А мені хватає.
Ти виповнив квести, алло. Сам же ж е, скіпнув собі квести.
Ще відкриваю.
Не забудь, що ти маєш мені ще дати дев'яносто робаксів.
Так, перший виповнив.
Б- тепер давай е, з'їсти п'ятнадцять кусків їди.
Так, а тут ми і виповнив. Бо тут купа їде. Ба!
Тортукіні, драгон, фрутіні, іні, тралалело, тралала.
Да, я п'ятдесят сьомий левел в цій грі. Це дуже купа. Тут починається від першого до, до максимального сімдесятого.
Так, давай ще елітних повбивай. Іні, тралалело, тралала.
Ура, трата робуксів!
Давно цього чекали, напевно, всі підписники. Це, це легенда. Це таке дороге покупив. Не, не, да, ще чуть-чуть елітних монстрів.
Так, їди, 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 чуть-чуть. Остання їжа. Найс. Так, е, їди, їди, їди.
Я дивлюсь именно в кадр. Ще їда. Давай яблучків багато.
Так, виповнює їда.
Да, давай елітних ще.
Так, давай вб'ємо десять босів.
Та десять босів?
Але, але спочатку вб'ємо еліток, бо їх дуже купа бибих патапімів. І в Патапімий парк тут дуже купа елітних бибих патапімів.
Ні, тримай.
Вот вже перший заспавнився.
Да.
Не зря ми купляли ці робукси. Я так довго чекав трату робуксів.
Я теж, я дуже довго чекала. Не забудьте, що ще скоро вийде теж відео, де ми будемо тратити робукси, але тільки вже на моєму планшеті.
О! Скільки в мене гелікоптер?
Даш мені чуть-чуть зілля опыта?
Так.
Я теж хочу.
двадцять сім у мене їх. Почекай, хочу щось недороге купити.
Так, ще квести виповню.
Стоп, недороге? Так, недороге, я знаю, що таке недороге. Я, як це?
В шопі щось купляй постійно.
Це сюди? Хочу купити ще одне X P Potion. ікс два X P Potions купляю. Тільки тридцять робуксів.
Я думаю, що цього мені хватить, і тепер буду далі виповняти квести б.
Ти чого, ти вже вбив еліток? Так, е, що тобі ще треба виповнити?
Так, монстр.
Монстри.
Це б потопіми, бо то що вони засчитуються як монстри.
Клів? Покажи.
Да, вони засчитуються як монстри. Бачила, скільки в мене їх було? А тепер в мене
тридцять дев'ять. А, Ріус засчитується, давай.
сорок два, сорок три.
Давай еліт.
Вони зачитуються як монстри.
сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Все. Ти виповнив ще. Давай десять босів.
Так.
Е, Броди по мирам. По мирам. І тепер в Brainrot City.
Я так і хотів. А надіюсь, мене не викине.
Надіюсь, не викине.
Надіюсь, я не впаду в пустоту, як було завжди.
Тралале. О, е, Говори трошки громче, просто иначе відео получиться не дуже.
Добре, я тут вже вбив боса, йду в Лаліла Десерт.
Ларіла Десерт це називається. Лірілі Ларіла.
Тут грають такі от чихи.
Тут играє бом-бом-бом Горилла Watermelon Дрило. Watermelon Дрило, Сігма Бой.
Трале Оушен. Я вообще в ньому тільки вб'ю боса, бо то що, що, що знаєте, який перевод трала, трала дуже ужасний. Сний.
Да, будь ласка, ніколи в житті не читайте перевод Тралелу Тралала.
Мені.
В житті не читайте.
Бо інакше ви, бо ми чули його перевод, він не,
Який зараз час, Макс?
ну, вісімнадцять сорок шість.
А в кінці відео ми покажемо подаруночки для Макса.
Так, ще один бос, скільки я вбив босів.
Подарунки, які йому подарила я.
Так, я думаю, що маю, що, що
Відкрий яйця або ні.
я вже виповнив яєчки.
А, добре, давай е, боси.
Тільки я хочу
Саламіно пінгвіно ще раз вбивай.
ще вісім, дев'ять, десять і все.
Добре, two hours later. Все, підписники, ми виповнили цей квест і нам лишилось поіграти тридцять минут.
І ми получимо вот такого пета.
Блін. З дамагом три тисячі. А поки що ти ще хочеш купити?
Якщо ви
Може, щось в шопі?
в шопі все дороге.
Да, але може куп... А тут можна за робокси купляти? Ні.
Ні, тут не можна, крім оцього.
Да.
Тут тільки можна що на... Що тут можна купити? Ну, тільки преміум і все таке. А преміум я не буду купляти, бо він дорогий.
Да, самі знаєте, він задорогий. Так, і давайте чуть-чуть тепер прокачаємося. Давайте ми покажемо нове обновлення. Е, короче, вот, вийшов, тут можна зробити паті, і от тут за под хотспота. Ми граємо на хард. Е, і Макс, е, короче, в городі Глорбо.
Да?
Зараз треба почекати тут загрузку.
Да, тобі треба буде ще мені давати. Короче, вот, у нас загрузилась загрузка, тепер треба чуть-чуть почекати. Ба!
Я вот такий от чик, він називається чиклетера. Біциклетера. Оце от мої ХП.
Да, короче, играем.
А нік ви знаєте мій. Бам, бам, бам. Блін.
Короче, коли підзарядимо, е, ще до вас підемо. А поки давайте зробимо обзорчик на Максові подарунки. Короче, от, ми з мамою придбали таку цепочку на тему з буквою М, бо це Макс в нас, Макс.
Ще такий от годинничок.
Да, годинник.
Бачите, ці три пол... п'ять полосок?
Так, покажи час підписникам. три, вісімнадцять сорок дев'ять. Так, і ще й ось так, ось такий от браслет в полосочки. І ще й е, мама нам мама купила ж такий от брілочок з буквою М.
Ззаді.
І Макс е, причепив її собі на цей браслет.
Да, і другу карту ми вже будемо тратити на другій частині. Так що всім пока!
Пока! А круто відео получилось!